8 років гідної служби. 8 років – великий шлях становлення. 27 лютого 2016 року 249 хлопців та дівчат присягнули вірно служити українському народові у Кременчуці. Сьогодні патрульних поліцейських привітали з річницею з дня створення підрозділу.
За 8 років патрульні опрацювали 448 тисяч 651 виклик, склали 278 тисяч 571 адміністративний матеріал, виявили понад 6528 водіїв у стані сп'яніння.
Кожна цифра – це є невпинна праця. Кожна цифра – це є жертва особистими інтересами, часом з родиною для служби українському народу. Я вдячна кожному, адже без кожного з вас, без кожного з нас немає нашого підрозділу і немає саме цього, що найцінніше – служби українському народу.
Наше місто – одне з перших, де почала діяти новостворена правоохоронна структура. І зараз саме завдяки повсякденній невтомній праці патрульної поліції Кременчук – це міцний і безпечний тил для фронту.
Я хочу подякувати сьогодні Олександру В'ячеславовичу Борзенко, керівнику, який жорсткий, який справедливий, який дійсно зробив цей підрозділ сильним, потужним і сталевим. Я хочу побажати Альоні Олегівні успіхів. У вас дуже гарний підрозділ, у вас дуже гарні хлопці і дівчата. Вони наполегливі, вони вправні. Кременчужани просять, щоб ви і далі продовжували робити свою роботу з честю, підтримувати закон і порядок в нашому місті.
2 роки повномасштабного вторгнення стали надважкими, зокрема і для патрульної поліції. З'явилися нові виклики, посилені зміни, надання допомоги під час обстрілів, контроль за безпекою дорожнього руху в часи блекаутів.
Хотілося б сказати, що ви стали тим флагманом взагалі реформа Національної поліції України, міліції, переход в поліцію. Ви стали флагманом і саме взірцем відданості служби для інших підрозділів. Хотілося б побажати, щоб кількість виїздів на службу завжди дорівнювалася кількості повернень.
Хочу подякувати вам за виконану роботу від обласної військової адміністрації. Також впевнений в тому, що ви будете справлятися з честю та професіоналізмом з тими задачами, які будуть поставлені перед вами в подальшому.
Грамотами та подяками нагородили окремих поліцейських за високий професіоналізм та відданість своїй справі. А символ завзятих і сміливих молот Тора отримали працівники роти тактико-оперативного реагування.
Впевнений, що кожен з вас зможе досягнути тих бажань, які ви ставите перед собою, тих цілей, тому цього ми вам бажаємо. Звичайно, здоров'я, щоб кожен мав з вас бажання приходити на роботу.
Дякую вам за ту роботу, яку ви всі виконуєте під час виконання задач по захисту і обороні нашої держави в складі всіх сил оборони. Дякую вам за ту роботу, яку ви щоденно проводите на вулицях міста по забезпеченню правопорядку на вулицях.
Вітаю вас з річницею створення вашого підрозділу.
За всі ці роки у нас з вами відбулось багато подій. Було розкрито багато злочинів, оформлено ряд адміністративних матеріалів, затримано багато злочинців.
Дякуємо патрульній поліції за віддану службу українському народу. Бажаємо стійкості духу та міцного здоров'я. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.